Як ми пам'ятаємо з минулої серії, Василевс Олексій П'ятий Дука Мурзуфл чкурнув із Константинополя, коли столицю захоплювали хрестоносці. Але Олексій чкурнув не через те, що він злякався, а через те, що злякалось його військо, яке почало відступати. Сам Олексій попрямував до колишнього ромейського василевса Олексія Третього Ангела, якому запропонував зібрати військо, вирушити на Константинополь, наваляти латинянам та відвоювати владу у ромейській державі. Олексій Третій Ангел спочатку погодився та навіть віддав за дружину Олексію П'ятому свою доньку, але потім передумав і, запросивши Олексія Мурзуфла на бенкет, наказав його осліпити. Вже сліпий Олексій П'ятий намагався втікти у Малу Азію, але його спіймали латиняни, привезли у Константинополь, де звинуватили Олексія П'ятого у вбивстві Олексія Четвертого Ангела та стратили, скинувши сліпого Олексія з найвищої точки столиці, тобто з колони Феодосія. У тисяча двісті четвертому році Східну Римську імперію, яку ми звикло називаємо Візантією, розірвали, як мавпа, газету. Кожному щось дісталось. Епір відійшов під владу родини ангелів, комніни відтяпали собі шмат території та проголосили Трапезунську імперію, а латиняни поділили Балкани. Але з цього розподілу найбільше скористались венеціанці, адже вже знайомий нам дож Енріко Дандоло виторгував для себе найкращі території, які не визнавали влади латинян, а були незалежними. Але нам не слід вважати, що ромеї сиділи, склавши руки. Так, вони втікали з територій, підпорядкованих латинянам, але гуртувались, щоб в майбутньому нанести загарбникам удар. Одним з місць, куди втікали ромеї, було місто Нікея. І ось саме у Нікею і попрямував ромейський аристократ Феодор Ласкаріс. Однак, прибувши зі своїми прибічниками під мури Нікеї, Феодор зустрівся з опором зі сторони ромеїв, адже ромеї, пам'ятаючи недолуге правління ангелів, не прагнули, щоб їх очолив ще один заможний політик. Тому відфутболили Ласкаріса з Нікеї у Брусу. Але Ласкаріс не здавався і, очоливши війська, протистояв, хоча і невдало, Балдуїну Фландрському, який у тисяча двісті четвертому році відвоював у ромеїв Віфінське узбережжя. Можливо, Балдуїн пішов би і далі та захопив Нікею, але йому завадили заворушення у Фракії. Річ у тім, що ромеї, які залишились у Фракії, об'єднались із болгарським царем Калояном, який ще нещодавно заривав ромеїв у землю живцем, а тепер пліч-опліч із ромеями бешкетував в околицях Адріанополя. Балдуїн був змушений повертатись на Балкани, щоб протистояти Калояну, і, прихопивши у Константинополі дожа Енріке Дандоло, відбув воювати з болгаро-ромейськими військами.
У тисяча двісті п'ятому році Калояну вдалося вкріпити латинянам та навіть захопити в полон Балдуїна, який в полоні і помер, а старий та сліпий дож Енріко Дандоло ледве накивав п'ятами та повернувся у Константинополь, де, нічого доброго не зробивши, віддав душу Богові через шість тижнів після повернення. Його тіло поховали у стінах храму Святої Софії. Забігаючи наперед, скажемо, що тіло Дандоло недовго перебуватиме у стінах храму Святої Софії, адже коли ромеї повернуть владу, стіну розіб'ють, а кістки дожа Енріко Дандоло викинуть на смітник. А тим часом у Нікеї мешканці міста зрозуміли, що Феодор Ласкаріс не такий вже й поганий дядько, і з ним можна мати справу. Ромеї впустили Ласкаріса в місто та проголосили його Василевсом, але ратифікувати владу Феодора не було можливості, адже у місті не було патріарха. Феодор надіслав запрошення константинопольському патріарху Іоанну, який перебував у місті Дідімотихон, але патріарх відмовився їхати у Нікею, а невдовзі взагалі помер, і тому Феодор Ласкаріс був змушений самотужки підбирати кандидатуру патріарха. І ось нарешті новим ромейським патріархом було проголошено такого собі Михаїла Авторіна, який у тисяча двісті восьмому році одягнув на голову Феодора Ласкаріса золоту діадему, а Ласкаріс урочисто заприсягнувся воювати із латинянами де тільки зможе і зробити усе, щоб повернути Константинополь та відібрані території під владу ромеїв. Що ж, Нікейська імперія отримала свого першого правителя, і перше, що потрібно було йому зробити, так це створити боєздатну армію, адже Нікейська імперія була ласим шматочком і для латинян, і для Трапезунду, яким керували комніни, і для сельджуків. Феодор впорався із цим завданням. Він роздав землі ромеям на кордонах Нікейської імперії, звільнив їх від податків в обмін на те, що мешканці цих земель охоронятимуть кордони. Всередині імперії Феодор будував та укріплював фортифікації, які охороняли найманці, а також створив загони катафрактів, тобто важко озброєну кінноту. Допоміжні частини, такі як артилерія або ж піхота, а також інженерні війська, були переважно найманими, але комплектувались виключно з мешканців Нікейської імперії. До тисяча двісті дванадцятого року Феодор відбивався від латинян та сельджуків, і, відверто кажучи, молода армія воювала невдало, але не здавалась. Наприклад, коли латинський імператор Генріх взяв в облогу місто Лентіан, ромеї не мали що їсти і, щоб не вмерти з голоду, гризли шкіру, якою були оббиті їхні щити. Але ромеї не здавалися, і Генріх, якого усе ж таки добряче потріпала ромейська армія і якому не давали спокою болгари на Балканах, у тисяча двісті чотирнадцятому році уклав із Феодором Ласкарісом мирну угоду та визнав незалежність Нікейської імперії.
Окрім війни із латинянами, Феодор протистояв сельджукам, яких підбурював напасти на Нікейську імперію невгамовний Олексій Третій Ангел. Битва із сельджуками під командуванням Ангела була кривавою, і нікейці майже програли цю битву. У битві брав участь і султан Кей Хюсреф, який, побачивши Феодора, під'їхав до нього на коні і щодуху вгемселив Ласкарісу по голові дрючком. Феодор впав, але не розгубився. Він спочатку відтяв ногу коню, на якому сидів султан, а коли султан звалився з коня, Феодор Ласкаріс відтяв голову султану так само чітко, як і відрубав ногу сельджуцькому коневі. Побачивши свого султана мертвим, сельджуки відступили, а нікейці відсвяткували перемогу. Відбиваючись від латинян та сельджуків, Феодор не забував і про Трапезунську імперію, з якою воював протягом десяти років, починаючи з тисяча двісті п'ятого року. З трапезунцями справи йшли краще, і Феодор, добряче їх пошматувавши, відібрав у них частину їхніх західних земель, а у тисяча двісті чотирнадцятому році відібрав ще трохи західних земель Трапезунської імперії Комнінів. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році Феодор Ласкаріс уклав торговий договір із венеціанцями, а венеціанці, у свою чергу, визнали незалежність нікейців. Наприкінці тисяча двісті двадцять першого року Феодор Ласкаріс, передчуваючи, що йому ще недовго залишилось жити на цьому світі, проголосив свого наступника. Вибір Ласкаріса впав на Іоанна Дуку Ватаца, талановитого політика та вояка. Феодор міг би проголосити наступником свого сина, якого теж звали Феодором, але, по-перше, малому виповнився лише рік від народження, а по-друге, молодій Нікейській імперії був потрібен сильний Василевс. Прийшовши до влади, Ватац одразу зіштовхнувся з повстанням. Річ у тім, що брати померлого Феодора Ласкаріса, Олексій та Іоанн, вважали, що правителем нікейців мав бути хтось із них. Вони втікли до латинян та, заручившись їхньою підтримкою, пішли війною на Ватаца. Однак Ватац, як талановитий полководець, швидко розібрався із повстанцями, накостилявши їхнім загонам та захопивши в полон Олексія та Іоанна. З ними теж довго не панькались, їх осліпили та відправили у заслання. У битві при Піманіоні латинські війська були розбиті вщент, і ця поразка стала переломним моментом у латино-нікейських війнах. Тепер нікейці вже не відбивались від католиків, а навпаки католики намагались утримати свої території від нападу ромеїв.
Невдовзі після цієї перемоги Ватац відвоював у латинян кілька островів, серед яких були Лесбос, Самос та Хіос, та мав намір піти на Константинополь, але завадило повстання, яке очолив племінник Ватаца Андронік Нестонк. Ватац, який вже підготував флот для походу на Константинополь, був змушений спалити усе, що він так важко створював. Зробив він це для того, щоб його флот не потрапив у руки латинян. Спаливши кораблі, Ватац повернувся до Нікеї, придушив повстання, а усіх повстанців наказав скалічити та відправити у заслання. Ватац мав чітке бачення розвитку Нікейської імперії. Він усвідомлював, що для того, щоб відвоювати ромейські землі у латинян, йому потрібно спочатку покращити фінансове становище своєї імперії. На землях імперії Ватац запровадив, скажімо так, мудру податкову політику, а також приділив увагу розвитку сільського господарства. Це дало неабиякі результати. Наприклад, лише за річний дохід від продажу курячих яєць Ватац виготовив для своєї дружини золоту діадему, інкрустовану дорогоцінним камінням. Також Ватац видав наказ, яким забороняв купувати предмети розкоші за кордонами Нікейської імперії, тим самим зменшивши відтік золотих та срібних монет за межі держави. У результаті цих заходів Нікейська імперія за короткий час стала заможною і, звісно, до заможної імперії потяглись люди в надії покращити своє становище. До Нікеї прибували не лише ромеї, а й ті сусіди, які рятувались від монгольської навали. Тобто нікейців ставало більше і, відповідно, було більше рук, щоб працювати, та більше мечів, щоб відвоювати втрачені ромеями території. Зміцнивши імперію, Ватац взявся за зовнішню політику. У тисяча двісті тридцять п'ятому році він уклав союз із болгарським царем Іоанном другим Асенем, а також налагодив відносини із противником папства імператором Фрідрихом другим Гогенштауфеном. Нікейський флот хоч і домінував на морі, але у тисяча двісті тридцять дев'ятому році латинянам вдалося розгромити нікейську ескадру. Ця поразка не зупинила Ватаца, і він надалі докладав усіх зусиль, щоб звільнити втрачені ромейські землі з-під влади латинян. У тисяча двісті сороковому році латиняни захопили Цурул, сучасне місто Чорлу, і це була остання важлива перемога латинян на Балканах. Після цього територія Латинської імперії почала танути як сніг. Ватац не поспішав з великими битвами, замість того він скоював, скажімо так, партизанські набіги на фортеці латинян, а ті фортеці, які йому вдалося захопити, укріплював та розміщував у них гарнізони найманців, яким щедро платив за службу.
Так, крок за кроком, Нікея ставала все сильнішою та сильнішою. Взнавши про перемоги Ватаца, папа Римський Григорій дев'ятий почав погрожувати нікейському правителю новим хрестовим походом, але Ватац, продовжуючи свою справу, проігнорував погрози римського папи. У тисяча двісті сороковому році до Ватаца приєдналось місто Фессалонікі, а у тисяча двісті п'ятдесят першому році нікейці накостеляли епірському деспоту Михаїлу Другому Дука, який після поразки визнав Нікею своїм сюзереном. До кінця свого правління Іоанн Ватац зумів зробити Нікейську імперію одним із головних політичних гравців на міжнародній арені. Але він був не вічним, і третього листопада тисяча двісті п'ятдесят четвертого року Іоанн Ватац відійшов у засвіти, проголосивши наступником свого сина Феодора, про правління якого ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!